Вітаю вас! Сьогодні хотів би поговорити про те, що робити з виноградом одразу після відкриття. Хотів би запропонувати новий підхід до обробок винограду, до викорінюючих обробок проти мілдью, оїдіуму і, зараз дуже важливо, антракнозу. А також розкажу про те, як ж вплинуло на виноград те, що я його дуже довго не відкривав. Я його відкрив буквально тиждень тому, а це було десь 23-24 квітня. Розпочнемо, звісно, з того, як обробляти, чим обробляти і як розпізнати те, що вже потрібно проводити профілактичне оприскування, так зване викорінююче або нульове. Хоча нульове мені вже не дуже подобається назва, мені більше подобається викорінююче оприскування від зимуючих патогенів і від патогенів, які розвиваються не ранньою весною, а, бо зараз не є рання весна, вже пізня весна, а на початку розвитку винограду. От, як бачите, позаду мене кущі винограду, тут це форма Еверест, ззаді тут цитронний Магарача і тут Атос, можливо, також так бачите. Бруньки, на яких досить ще маленькі, оскільки я їх дуже довго тримав в землі, докладно про це пізніше. От, буквально тут 3 см, 4 см, 4 см. От бачите, от такі, ну, брунечки от буквально 3 см. Це якраз є ідеальною стадією розвитку винограду для проведення викорінюючої обробки проти антракнозу і проти мілдью. Я кожного року пропонував обробляти препаратами на основі міді. Цей підхід дуже хороший, завжди себе на висоті зарекомендовує, можна використовувати Медян Екстра, інший препарат на основі міді, не купорос мідний. До відео, в якому говорю про це докладно, залишу посилання в описі. Сьогодні буде інше відео. Хотів би запропонувати трішки інші препарати, і які можна застосовувати в сукупності з іншими препаратами і з підживками, особливо з інсектицидами, щоб зразу провести від хвороб і від шкідників, і також з підживками. Цей підхід до захисту зовсім не новий, і він передбачає можливість обробляти виноград на різних стадіях, бо, як я вже казав, ці кущі я довго не відкривав, тут брунька практично от на 3 см, коли можна робити викорінюючу обробку. А виноград, який відкрив раніше, десь на початку квітня, у мене отут ділянка є задернена, там вже стадія майже п'ятого листочка. І через це можна використовувати препарати, якими можна обробляти і в такій стадії, і в такій. Хоча медяном також можна, але тут підійдемо дуже комплексно. Цього року буду працювати по винограду, якраз по такій бруньці і по майже п'ятому листочку, препаратом Артемікс. Отак він виглядає. Досить таке велике пакування, але для нас, моїх об'ємів, це зовсім не так і багато, і для більшості виноградарів, які досить серйозно цим займаються.
Бо цей препарат – це контактний препарат, і він покриває на винограді дуже великий спектр, працює проти антракнозу, що зараз дуже важливо, працює проти мільдью і працює проти чорної плямистості. Його можна змішати з інсектицидом. І в даний час я пропоную працювати препаратом Балазо, тим більше от від Summit Agro в нього вже є досить така дрібна фасовка, 5 мл на 10 літрів води, здається, розбавляється. Так, 5 на 10 літрів води. І що цікаво, цей препарат я рекомендую якраз зараз по винограді, бо він працює проти листовійки, проти практично всіх інших шкідників також, тут навіть нема що говорити, і він працює проти кліщів. Тобто це є не просто інсектицид, а інсектоакарицид. І ним можна працювати по винограді скільки? Два рази можна працювати. Тобто можна зараз внести, і я б сказав за місяць, так, на початку червня або навіть десь вже під кінець червня. Це те, що стосується антракнозу, мільдью і шкідників. Далі, десь приблизно за 2 тижні я пропоную працювати також вже починати проти оїдіуму. Вважається, що оїдіум починає проявлятися, коли є посуха, висока температура, і вже десь приблизно всередині сезону. Але насправді спори оїдіуму починають проростати вже з травня, з фази п'ятого листочка. І тому цього року я планую працювати препаратом Мікротіол Спеціаль. Він дуже добре розчиняється. Між іншим, я його також використовував, коли він ще продавався під іншим брендом, бо зараз його, можна сказати, врятувала компанія Спектр Сад, де ви можете придбати всі ці препарати. От. Бо він буде мати викорінюючу дію проти оїдіуму і проти кліщів. Я тестово пробував використовувати такий підхід. Я згадував про нього неодноразово вже, але його так дуже не включав в обробки. В схему обробок. Але я його використовував і можу сказати, що за допомогою отакого підходу мені вдалося не обробляти потім від оїдіуму практично другу половину сезону. Я відео також про це знімав, розказував, як мені вдалося провести тільки 3 основні обробки і отримати хороший урожай, і визрівання лози, і щоб не було високого інфекційного фону. Посилання до цього відео, звісно, також залишу в описі, якщо комусь цікаво. І от за допомогою такого підходу, цими комбінацією двох фунгіцидів, Артемікс проти антракнозу і мільдью, і потім за декілька днів мікротіол від оїдіуму і кліщів, можна фактично, залежно від вашої зараз стадії розвитку винограду, але в мене фактично можна проскочити обробку, першу обробку по п'ятому листочку і зразу проводити обробку або перед цвітінням, ну там буде видно, як буде розвиватися, або провести цю обробку, але трішки пізніше. Тобто по п'ятому листочку трішки пізніше. Я хотів би також забігти трішки наперед На обробку винограду вже впродовж цілого сезону, коли вже буде досить активна вегетація. І розказати про те, що я планую випробовувати цього року препарат Мілдекат, який я хотів вже досить довший час випробувати. Тепер він з'явився нарешті в меншій упаковці, півлітровій. От від Саміт Агро вони його фасують. Це препарат, чим він мені подобається, тут є декілька діючих речовин. Він є контактний, тобто він не є системний, він не заходить в рослину, він контактний. І він має тільки другий клас токсичності. Ой, точніше, третій клас токсичності, бо другий це гірше, а третій це краще. І навіть на ньому пише, що він малотоксичний. От. І ще цікаво те, що ним можна проводити аж 4 обробки по винограду від мільдью. Що в наших умовах, особливо якщо є трішки дощовіше літо, це дуже хороше буде вирішення. От, цього року буду використовувати оці всі препарати, випробовувати їх і в кінці сезону обов'язково скажу, що як вони мені прийшлися до душі, як вони повпливали на хвороби на винограднику. Тепер хотів би розказати про те, як ж відреагував виноград на те, що я його пізно відкрив. Тут треба сказати по сортах, бо більшість сортів відреагували дуже добре. От маємо тут Атос, бачите, брунька малесенька, якраз лізе, всі заморозки перележав, супер, нічого практично не обламалося. Ну, там може якийсь там відсоток 2, але 90, нехай накинемо ще 5% бруньки, мені подякувало за те, що я його дуже довго не рухав. Що він собі акуратненько заморозки перележав. Те саме Еверест, те саме, практично майже всі форми, крім двох, які я в жодному разі не рекомендую залишати в землі довго, їх потрібно витягувати. Якщо у вас є лора-флора, або якщо у вас є преображення. От за ті, може є інші, не може, а 100% є інші сорти, які потрібно раніше відкривати. Але я можу казати, я говорю про ті, що я знаю. Преображення, 60-70% бруньки я втратив. Те саме на лорі флорі. Мене врятувало тільки те, що я завжди залишаю запас пагонів 100%. От як бачите, тут от я підійшов до преображення, є запасна брунька, от йде, от тут, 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 тут навіть дві. Тому я маю велику надію, що все-таки вдасться щось навантажити. Але, не знаю навіть де показати. Отут, як бачите, одна брунька є запасна, не знаю, чи тут є суцвіття, а коло неї, от, штимблик. А, бачите? Це вже був великий пагін, який я обламав, коли витягував з землі.
Те саме, наприклад, отут. Пасинковий був хороший пагінець. Бачите, от який був товстий вже. Все пішло. Пішло шкереберть. Ну і багато-багато. Тут є, наприклад, тут ще один то теж обломаний, практично один листочок навіть на ньому є. О, бачите, що було? Отаке. На лорі, якщо чесно, ще гірша ситуація. Зараз підійшли до лори. Як бачите, також запас дається в знаки. От де-не-де брунька була проросла, не обломалась, але підгоріла на сонці. Бо, розумієте, виноград, який довго сидить в землі, він не виробляє того хлорофілу, який потрібен для захисту від сонячного промінення. І він такого світлого кольору, як ви, напевно, бачили. Після відкриття він от підпікається. Я не знаю, чи цій бруньці щось з неї буде. З цієї буде точно, бо це запасна. Далі, як бачите, отут виламана брунька була, де запасна, надіємося на хороший результат. Виламана брунька була, запасна, нема запасної, але тут є, є з чого замінити. Тут, бачите, був дуже великий пагін. От. Це нема сенсу тримати. Далі, оцей там дальній, не знаю, з нього 100% нічого не буде. Бо він попечений. Навіть якщо буде, пагін буде погано розвиватися. Але, ну тут так само, бачите, тут взагалі дуже о. Але в загальному я задоволений результатом навіть на лорі флорі. Є, бачите, багато бруньки є. І якщо не буде, все буде добре далі, виноград буде. Бо минулого року я цей виноград, оцей кущ відкрив досить рано. Ну, не так, щоб аж дуже рано, в середині квітня відкрив. Але в кінці квітня, десь 20 числа, приблизно пізніше трошки, були приморозки, які знищили 100% бруньки плодової. Я там трішки, не то щоб схалатну, але не спасло мене в травні. Ні, в квітню я захистив його, а в травні вже був дуже сильний мороз. Так, в травню він мені змерз. В травню. Він мені в травні змерз, так. І я втратив майже весь урожай на ньому. Буквально було десь якісь 10 грон на такий кущ. На 8, не 8, а 6 чи 7 погонних метрів шпалери. Це зовсім не показник. Тому все-таки, якщо ви не маєте ні коробів, ні якогось іншого укриття чи агроволокна, про нього будемо говорити в наступних відео. Все-таки бажано тримати довше, от я переконався. Але, ну, я би відкрив його раніше, якби міг. Кажу, преображення лори я відкрив, якось там якийсь шифер поклав, і він би в мене перезимував весну. Але, ну, отака ситуація. І на завершення дуже важливо поговорити про підживки винограду.
Підживки можна вносити двома способами. Перший і найефективніший, останнім часом мені так здається, що перший — це все-таки внесення не під корінь, а по листу хелатних добрив разом з профілактичною обробкою. В бакову суміш в теперішній період, от на початку травня, можна вносити препарати, які мають досить великий вміст азоту. Але найкращими все-таки будуть препарати, які мають порівну вміст всіх макроелементів, тобто НПК, азот, фосфор, калій. У цей період я буду використовувати добриво FertiPlant 20-20-20. Бачите, збалансована формула, плюс тут ще є мікро- і макроелементи, точніше мікроелементи і антистресанти різні, гумінові кислоти і так далі. Але можна використати інші добрива 18-18-18, майже таке саме, тільки тут менший вміст і тут немає антистресантів. Крім внесення по листу, ці добрива по листу вносяться, можна вносити добрива і під корінь. Тут абсолютно така сама схема. В даний момент можна вносити на початку травня під корінь добрива, які мають великий вміст азоту. Це може бути карбамід, це може бути нітратна селітра, або навіть можна ще вносити нітрофоску, але треба так дивитися, щоб вона розчинилася. І взагалі нітрофоску, якщо говоримо про весняне внесення, можна навіть до початку травня можна розсипати просто от під корінь. Також невеликій кількості, там до 20 грамів на кущ. От, не потрібно переборщувати, звісно, що з мінеральними добривами. На цьому у мене все. Всі перелічені добрива і препарати можна знайти в магазині «Спектр Сад». Посилання буде в описі. «Спектр Сад» є постійним спонсором нашого каналу. Він підтримує, фактично фінансує український контент на YouTube. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть мені обов'язково в коментарі, що ви думаєте про нього, як вам такий підхід до викорінюючої обробки і до підживлення, а також що ви думаєте про те, коли потрібно відкривати все-таки виноград. Дякую за увагу. Побачимось!